Ось воно, нове старе місто. Сігнагі нині має вигляд не просто відреставрованого, а майже іграшкового. Ті ж самі балкончики, що й в Тбілісі, але все настільки причепурене, що відчуваєш себе у музеї, де кожна будівля – окремий експонат. Будиночки зведені в стилі південноіталійського класицизму з грузинськими елементами. Містечко, яке побудували ще у 18 столітті, оточує фортеця, стіни якої виходять далеко за міські межі. За периметром стін фортеці збереглися 28 вартових башт.
В 1762 году Ираклий II, предпоследний царь Грузии, очень известный царь Грузии, можно сказать, что своим указом основал здесь город. И вот с тех пор это и есть торговый город, город ремесленников. Особенно вот в конце уже 18 века он приобрел довольно-таки огромную славу и на Кавказе, и на юге Кавказа. Потом здесь стекались какие-то караванные пути.
Ще 5 років тому сюди взагалі ніхто не приїжджав, але після повної реконструкції міста у 2007 році зараз туристів хоч греблю гати. У Давида тут власний готель, який після перебудови отримав новий дах та стіни. Цю споруду, каже, відбудували просто з руїн.
Во время реконструкции было очень шумно, очень была большая надежда. Здесь знаете, до реконструкции работы было очень мало. А вот уже после реконструкции почти все жители, которые живут в городе, нашли хорошую работу.
Відбудовували місто близько 2 років, і все це коштом держави. Тепер Сігнагі називають справжньою столицею Кахетії, батьківщини грузинського вина і виноробства, що приваблює дедалі більше і більше мандрівників. З Грузії Сігнагі Олена Халік та Денис Ковальов, П'ятий канал.